Всім привіт! Сьогодні пропоную вам поговорити на таку цікаву тему, як чи існує кохання серед тварин. Власне, коли ми бачимо подібні картинки, то дуже складно втриматися від асоціацій з людськими стосунками, з людськими почуттями, і хочеться вірити в те, що це справжні особисті ніжні такі стосунки. Втім, я думаю, що справді вичерпної відповіді на це питання не мають навіть фахівці, але ж давайте спробуємо розібратися. Перш за все, хочу наголосити на тому, що, як правило, у тварин, особливо в нашій кліматичній зоні, пора кохання – це зовсім не весна, як зазвичай у нас це асоціюється, а осінь. Оскільки навесні тварини перебувають у досить виснаженому стані після зимівлі, нових запасів ще немає, старі вже всі виснажені, тому виносити потомство, а тим паче, коли потомство народиться, то теж має чимось харчуватися. Отже, навесні, як правило, відбуваються шлюбні танки лише ось у цих прекрасних істот. Власне, слоганом до цього слайду є «Кохання прекрасне, навіть якщо ти гадюка». Дійсно, у змій шлюбні періоди відбуваються навесні, і в цей час я не раджу вам до них близько підходити, тому що наші, серед наших українських видів плазунів зустрічаються досить крупні змії, до вісімдесяти сантиметрів можуть сягати. І навіть якщо вони не отруйні, то покуси змії такого розміру – це, ну, не дуже приємна штука, вони мають дуже міцні щелепи і, ну, крім переляку, можете ще отримати такі серйозні синці. Ці змійки не раптово так переплетені, це дійсно такий шлюбний ритуал, танок, він може виглядати дуже так цікаво, можете це побачити в інтернеті на відеороликах. От. Ну, але спостерігати за цим краще звіддалік. Коханий, я не можу жити без тебе. Ця фраза, яку ми частенько чуємо у мильних всіляких серіалах, могла би належати от таким тваринам. І це не фу, жаба – це дійсно гарненька така амфібія, яка дуже корисною є, тому прошу ставитися до неї з усією повагою. Як же відбувається кохання у жаб? Всі ви знаєте, що у амфібій зовнішнє запліднення, самка відкладає ікру, отже, здається, що самець для цього процесу, ну, не дуже то і потрібний. Але Справа в тому, що самка сама не може відкладати ікру, і для того, щоб з тіла самки ікра потрапила назовні, самець має міцно стиснути самку лапками, і лише тоді вона зможе відкласти ікру. Якщо ж цього не відбудеться, то ікра всередині може призвести навіть до загибелі самиці. І, ну, загалом ця фраза приурочена от саме до такого явища. Все життя жили у вірності та злагоді і померли в один день. Так зазвичай закінчуються всі казки, де хочуть підкреслити, що кохання і життя у персонажів склалося, ну, як найкращим чином. Вже після всіх випробовувань, коли вже принцесу звільнили, вони разом, і ось такий фінал вважається за найщасливіший. У кого ж серед тварин ми могли би таке побачити? Можливо, ви зараз подумали про лебедів, але не лякайтеся. Ця рибка, яка є представником глибоководної фауни, на слайді, безумовно, є дівчинкою. Ну, такою умовно симпатичною дівчинкою. Чому я в цьому так впевнена? Справа в тому, що у цього виду самка є більш домінуючою статтю, вона крупна і живе вільно у морських темних глибинах. А що ж про самця? Самець, він значно менший, і щойно він виходить з ікринки, все його життя в самотніх холодних глибоких темних водах присвячене пошуку свого кохання раз і навіки. Коли він зустрічає самку, він прикріплюється до неї і починає вести такий собі несамостійний спосіб життя. Він харчується за рахунок самки і повністю від неї залежить. Він сам не рухається і не може себе забезпечувати. Тому повністю залежить від того, наскільки успішною буде його кохана. Він настільки дрібний, що навіть якщо ви уважно придивитесь до фотографій, навряд чи зможете його розгледіти. Думаю, що всі ви знаєте про таку досить поширену жувальну гумку, яка називається Love Is, да? Тобто кохання це. Багато хто колекціонував фантики з цієї, з цієї жувачки. Що ж малося на увазі на цьому слайді? Кохання – це коли твоя кохана крокодил і тебе це повністю влаштовує. Ну, хто би міг це сказати? Напевно, інший крокодил. Що ж ми можемо дізнатися про цих рептилій, які, ну, на вигляд так виглядають не дуже ніжно, не дуже, можливо, і симпатично для когось, але ж чи існує кохання серед крокодилів? На дивовижу так. Самець крокодил є таким досить несподівано, але ніжним джентльменом. Якщо він хоче привабити увагу самки, він співає. Також можна знайти такі записи в інтернеті, якщо вам цікаво, можете подивитися. Це така досить видовищна штука, у самця роздувається горло, він видає такі цікаві специфічні звуки. Ну і якщо його партнерка оцінить його вокальні дані, то, можливо, стосунки в них якраз і складуться. Головне – солодко співати. Для людей ця фраза зазвичай використовується для позначення такого не дуже відповідального партнера, який багато що обіцяє, але врешті мало що робить. То хто ж, кому ж з представників тваринного царства це, ця фраза могла би належати? Я думаю, всі ви здогадалися, хто це. Це кажан. І чому, власне, так? Ну, тому що кажани – це досить полігамні види, вони мають шлюбний період восени під час міграції, і для того, щоб привабити увагу самки, самець залазить в дупло і звідти починає співати. Якщо він буде співати добре, то його почує самочка і зможе прийти до нього, аби поспілкуватися. Але якщо він буде співати дуже добре, то може прийти навіть декілька. І тоді утворюються цілі гареми, які протягом якогось проміжку часу можуть мешкати разом у цьому дуплі, а потім вони розлетяться кожен до свого місця зимівлі і вже більше не будуть зустрічатися. А каженятка народяться вже наприкінці травня, на початку червня, коли буде, власне, багато корму, адже всі наші кажани комахоїдні тварини, ніхто з них не п'є кров, ніхто з них не їсть фрукти, всі вони харчуються виключно комахами, тому потомство виводять в той час, коли є максимальна кількість комах. А квартира в тебе є? Якщо таке меркантильне питання можуть почути люди, да, хлопці від дівчат, то, власне, тваринне царство теж не виключення, і подібні питання могли би поставити тваринки оцього виду. Думаю, всі ви здогадалися, не будемо говорити, хто це. Якщо е, самка носоріг шукає собі партнера, тоді вона обходить території, де може побачити самця, і самець має зустріти її на цій території і провести її екскурсію. Якщо ж територія, яку він займає, досить велика і там багато соковитої трави, тоді самка оцінить його здібності захищати територію досить високо і, і висока ймовірність того, що так буде утворена пара. Потім самка повернеться на свою територію, ну, але те, що самець здатен охороняти таку територію з хорошим кормом та велику за площею, це є показником того, що він дійсно крутий хлопець і вигідний партнер.
З милим рай і в шалаші. Якщо для нас це означає, що найголовніше в стосунках це кохання, то для оцих птахів, які так і називаються шалашники, це має буквальне значення. Насправді, споруда, яку ви бачите в центрі, вона ну, не призначена, не має функціонального значення, це не гніздо і якого, якогось, якоїсь певної мети в побудівлі цієї штуки немає. Вона призначена виключно для того, щоб привернути увагу самки. Певно, ви звернули, що крім самого шалашу, навколо все такого дивного синього кольору. Це також є важливим елементом шлюбного залицяння. Самець для того, щоб привернути увагу самки, обирає гарну галявину, там має бути гарна така рівна місцевість. Якщо там є якісь зайві, на його думку, листочки, сміття, щось нерівне, то він їх викидає з цієї території, потім будує ось таку споруду, схожу на шалаш, і далі починає прикрашати підлогу навколо цього шалаша. В допластикову епоху він міг би розкладати там листочки якогось певного кольору або квіти, можливо. Але зараз зазвичай ці птахи збирають пластик по лісі і, як ви вже звернули увагу, він весь одного кольору. Тобто, по-перше, птахи добре розрізняють кольори, по-друге, вони мають таку, ну, естетичну складову. Не обов'язково синього кольору, це може бути, може бути навіть декілька різних кольорів, ну, але це будуть певні зони, які розсортовані за кольорами. Самочка весь цей час не видає себе, але перебуває десь поряд. І коли вже самець завершив свій процес підготовки, він починає такий, ну, специфіч, специфічний цікавий таночок. І тоді самочка отримує сигнал, що вже можна прийти, він завершив, можна оцінити результати його кропіткої праці. І якщо все дійсно гарно, її все влаштовує, тоді така, ну, ці, тоді ця пара утворює, ну, тоді ці птахи утворюють пару. Ось так вони виглядають на фоні свого, своєї дивної споруди шлюбної. Такі цікаві милі пташки. Дівчата люблять брутальних хлопців, особливо дівчатка-бегемотики. Для того, щоб обрати собі партнера, бегемотик приходить на територію, де є інші бегемоти, і, помітивши, що за ними уважно спостерігає самка, самці починають влаштовувати справжні дуелі. Справа в тому, що, незважаючи на такий досить милий і, можливо, незграбний дещо вигляд, бегемотики – це дуже крупні і дуже небезпечні тварини для людей і один для одного. І якби вони влаштовували справжні бої, то я думаю, що їх вид опинився би просто під загрозою. Тому до реальних якихось таких бійок, як правило, не доходить. Самці стають один проти одного і широко розкривають пащі, демонструючи один одному зуби і, ну, починають ось так от випробовувати на міцність нерви суперника. Якщо хтось із них здасться, то тоді переможець гордо підійде до самки і похизується тим, що він найкращий і найбрутальніший тут. Любов – дуже сильне почуття. Ніхто, напевно, не буде з цим сперечатися. На цій фотографії ви бачите незакоханих слоників, це двоє дитинчат, які граються, але е, щось, щось подібне на листівках або ж фігурки, да, людей є символом кохання. Не лише в Індії, але й в Африці двоє слоників, ось такі, які так заграють один до одного хоботом, або складають хоботи у вигляді сердечка. Да, це, це дуже така популярний символ серед певних народів, який символізує кохання. Що ж до самих слоників, чи існує кохання у слоників? Ну, слони теж полігамні види, в них, для них не є типовим утворення постійних і тривалих пар. Зазвичай вони пересуваються такими невеликими групами, де самки окремо, самці окремо. З групою самиць також можуть бути такі, на вигляд, майже дорослі слоники, але це насправді дитинчата, які виросли в цьому стадії. Коли вони досягають статевої зрілості, вони, як правило, покидають материнське стадо і якийсь час бродять на самотині, зустрічають таких самих самотніх слоників, як правило, десь такого ж віку, як вони, і утворюють групу, таку суто чоловічу, самцеву групу, яка теж буде мандрувати саванною в пошуках їжі, адже слоники такі досить немаленькі, це найкрупніший ссавець на суші, і щоб прогодувати слоника, ресурсу потрібно багато, тому вони проходять досить великі відстані такими невеликими стадами, окремо самки від самців, і лише під час шлюбного періоду самці можуть залишатися з самками, утворювати нетривалі пари, після чого вони знову розходяться, і самки виховують слоненят уже своїм таким жіночим колективом. Втім, скоріш за все, серед слонів існують дійсно почуття в нашому людському розумінні цього слова. Можливо, не кохання як таке, але вони дуже прив'язані до членів своєї групи. Для слонів є типовим туга за загиблими членами родини. Вони також турбуються, якщо хтось із групи захворів, можуть навіть допомагати, захищати від хижаків, перебувати поряд з слоном, який погано почувається, не йти далеко від цього місця, перебувати разом зі своїм хворим родичем. Вони мають такі досить сильні емоційні зв'язки із людиною, якщо живуть в умовах неволі. Тобто, ну, скоріш за все, що слони дійсно мають таку досить розвинену емоційну сферу. Що можна сказати загалом про те, чи фотографії, які ви бачите, є дійсно щирими та свідомими почуттями? Ну, зазвичай ні. Зазвичай серед тварин або типовим є моногамний шлюб, або полігамний шлюб. І в межах виду ці стосунки дуже рідко відхиляються від типового для біології цього виду. Тобто, якщо там, наприклад, лебеді утворюють, голуби утворюють тривалі пари, якщо це характерно, то, як правило, руйнування вже створених пар є таким, ну, досить некомфортним для цих тварин. Якщо ж для тварин типова полігамія, то навпаки створення постійних пар є для них дуже рідкісним явищем. Хоча для приматів це описано, навіть ті види, які загалом полігамні, можуть всередині цього виду містити пари, які досить часто залишаються вірними один одному. Також це може бути така дещо примусова моногамія, наприклад, для великих кішок, адже території, наприклад, у тигрів дуже великі, і зустріти партнера – це досить така ну, мала ймовірність на таких площах. І під час шлюбного періоду дійсно дуже часто, якщо території самця і самки межують, то вони утворюють пару щороку, з року в рік. Це одна й та сама пара, і від цього народжується тигренятка. Наступного року знову ця ж батьківська пара зустрічається. Але тигри живуть наодинці, і після такого нетривалого шлюбного періоду кожен з них відправляється на свою територію, щоб зустрітися через рік. Одразу хочу вас застерегти від такої надмірної екстраполяції наших людських стосунків, людських почуттів, людського типу відносин на тварин. Це, ну, це явище називається антропоморфізація тварин, ну і зазвичай воно не призводить до кращого розуміння їх поведінки, а часто навіть навпаки до таких серйозних помилок в тлумаченні того, що ви бачите. Це стосується не лише кохання, ну, наприклад, от всім такі відомі тварини, які живуть поряд з нами, собаки. Якщо ви бачите, що собака з такими голодними очима дивиться, як ви їсте бутерброд, в неї там може прямо слина капати, і ви, ну, раз вона так просить, ну, от якби людина так просила, ну, це значить, вона ж реально голодна, там просто вмирає вже з голоду, раз так просить. Для собаки це зовсім має інший сенс. Для неї вона молодець, якщо виклянчила, і навпаки, вона може зробити для себе висновок, що раз ви поділилися їжею, то вона тут головна, вона змогла відібрати у вас їжу. Це, між іншим, стосується і мавп, чому, власне, заборонено годувати мавп, бо якщо ви ділитесь їжею, значить ви в групі десь там на нижніх щаблях, і проявляти до вас агресію – це нормально. Також таке може відбуватися і з собаками. Якщо ви ділитеся своєю їжею, то для собаки це може стати сигналом, що головна в групі вона, а не ви. Ось тому не варто захоплюватися занадто перенесенням наших людських уявлень на стосунки тварин.
І я бажаю вам цікавитися природою, цікавитися, знаходити дійсні корені речей і явищ. Дякую за увагу.